Єднання крізь кордони та океани. Традиційний весняний мегамарш у вишиванках, який об'єднує українців у всьому світі, пройшов вулицями нашого міста. Як до патріотичної акції долучалися подоляни, бачила Юлія Фоміних.
Одяг, який не виходить з моди. Вишиті сорочки з музейних експонатів перетворюються на повсякденне вбрання хмельничан. Їх із задоволенням одягають і дорослі, і малеча. Олексій Дідух каже, вишиванку носив би щодня. Вона не просто зручна, а й має особливу енергетику.
Це наша національна одежа, це наша підкреслити, що ми є українці, що ми мали, щоб, ну, що ми, щоб люди бачили свою любов до України, цим висловлювати.
Тата патріота підтримує уся сім'я. Мама Тетяна розповідає, для них українські традиції на першому місці.
Ми українці і маємо приймати участь в таких мероприятиях, як парад вишиванок. Любимо Україну, любимо людей, вчимо дітей любити людей, поважати, уступати місце старшим. Флаг завжди вивішуємо в себе на балконі, на різні мероприятия, щоб всі бачили, що ми українці.
Національний одяг має неймовірну силу єднання, переконана організатор заходу. Вікторія Середюк на патріотичну акцію прийшла разом із донечкою. Каже, любов до України виховує у малечі з перших днів.
Як збирали, як завжди, купували, одягали. Дуже цікаво дитині, тому що це її перший такий парад. Важкий час зараз, але це щорічний марш, і ми маємо показувати усьому світу, що все ж таки українці – це в першу чергу патріоти. Ми е, поважаємо своїх прадідів, ми поважаємо традиції, ми поважаємо традиції вишиванки. І це дуже важливо, а особливо зараз.
Мегамарш у Хмельницькому підтримали більше сотні людей. Вишиваною колоною містяни прийшли до пам'ятників Тарасу Шевченку та В'ячеславу Чорновілу, а звідти до площі. Щасливі та патріотично натхненні хмельничани переконані, силою віри, духу та національними традиціями разом переможуть усе.
Це актуально в наш час, національне виховання патріотичне, і <laughs> в молоді нашої це треба, то кажуть, прививати з дитинства.
Певно, з подіями в країні це все пов'язано, і люди стараються бути е, сильніше, мають зближуватися один з одним. Е, тобто ніхто не знає, що буде завтра, і всі сподіваються тільки на хороше.
Юлія Фоміних, Володимир Вінськевич. Новини Ті Ві сім плюс.